I'm Ray Bradbury.
How it was to be a child.
Хочеться бути людиною, хочеться робити гарне і добре.
Я готовий.
Іван Франко. Перша передмова до перекладу Фауста Гете. 1882 рік. У нас нема літератури. Тими самими словами, котрими перед несповна півстоліттям Білінський зачинав свою критичну діяльність, приходиться й мені зачати нині сесю передмову. У нас нема літератури. Спори, свари та крики о літературі – се ще не література. Газети повні фраз, маскуючи заливом слів недостачу мислі, і брошури голосно і з твердим переконанням розправляючи о виїденім яйці, справоздання з діяльності, котрої ніхто не бачив і з котрої ще перед виходом справоздання сліду не лишилось, повісті про торішній сніг, в котрих видно все, крім життя, правди й дотипу, стихи про весну, літо, зиму і осінь, про любовні зітхання і святу Тройцю, про природу, засушену в бібулі, і про чуття, законсервовані в спірітусі, се ще не література. Се підпеньки, що ростуть на здрухнілих пнях, а не крепкі здорові дерева. Се плесінь, що вкриває гниле багно, але не пахуче цвітиста мурава. Се щось таке, що твориться ні на землі, ні в воздусі, ні в воді, щось відірване від життя, від мислі, від сучасних інтересів, що постає і гине, не будячи в нікім цікавості, ні охоти, ні співуділу, а хіба рівнодушне здвигнення плечима. Хто тому винен? Чи писателі? Так, винні і писателі, бо вони самі відірвані від життя, самі потерявши вчуття правди, совісті, самі вибивши собі з голови обов'язок до щирої праці, рік поза рік труять читаючу громаду каламутним багном, обдурюють голови, засліплюють молоді очі, відбивають у других охоту до праці, роблять їх такими ж скопцями моральними та слизняками, як і самі вони. Рік за роком від хвилі нашого нещасливого розбудження тягнеться тота гидка робота. Рік за роком гусне багно, збільшується плісень. Скільки живих серць заїла вона, скільки щирих, здорових голосів заглушила, скільки сильних робочих рук опутала, обкрутила в'язким лепехом. А тепер диво, що нема рук робочих, нема голів мислячих, нема серць смілих та щирих, котрі би розбентежили плісень, впустили вольний воздух та сонячне світло до затхлого льоху.
А тепер диво, що наша література і політика, і все суспільне життя хромають недостачею цивільної відваги, дихавичніють брехнею та фальшю та пустомельством, хиріють на сухоти совісті. Не диво, самі ж вони того хотіли, самі того добивалися. Але те диво, що досі ще самі того ясно не добачають. А хоч добачають, то не признаються. Ну, та й то не диво. Все у нас уже з засади. Але не самі писателі винні, не самі публіцисти винні, не самі політики, поборники та заступники винні. Винна вся інтелігенція, котра в своїм безграничному засліпленні зве себе народом, суспільністю. Ми народ, ми герої. Моголи, моголи, ось що сказав до вас Шевченко. Але ж будьте ласкаві, добродії, зауважити, що ви зовсім не те, що не народ, а навіть не часть народу. Рука – часть тіла. Відітни руку, тіло не зможе працювати. А ви що? Якої діяльності не міг би повнити народ, правдивий народ, люд, той великий незнакомець, якби вас не було? О кілько гірше жилось би йому. А може б обернути радше те питання та спитати, оскільки ліпше? Не забувайте, добродії ласкаві, що сяк чи так, а ви все-таки паразити на його тілі, їдці, неробітники, п'явки, не герої. Ось то-та то інтелігенція, що в сліпій гордості і гордій сліпоті відкидає від себе все незгідне з її привидами та забобонами. То-та інтелігенція, що силується бути консервативною там, де нема що заховувати, що під поступом розуміє цофання до часів Нестора, а під свободою підвищення дотації, то-та інтелігенція хіба ж могла і може сплодити іншу літературу? Література, а радше письменність, то єсть все, що пишеться і говориться, се прецінь не є нічого незалежного від підкладки, від ґрунту, се тільки збіжжя, виростаючи з даного зерна на данім ґрунті. А коли на пустій видмі понакидувано буддяччя, то хто ж може жадати, щоб там уродила пшениця? І розуміється, що не вродить. Вари воду, вода буде. Гнила суспільність не видасть тобі здорових та сміливих заступників, писателів, поетів, а хоч би такі чудом Божим явилися, вона не прийме їх, відтрутить або, що гірше, затопче, оглушить. І куди ж тут постати та розвиватися літературі в правдивім значенні того слова?
Адже література се передовсім свідома, розумна праця. А у нас досі хоч що й роблено, то роблено іменно несвідомо, случайно, без ясної думки, без переконання о доброті і пожиточності того, що робиться. От так собі. Се наше рідне речення найкраще стіхує наше рідне недумство. Сумно і страшно мені, добродії, говорити такі слова, а чень і вам не краще буде читати їх. Але я знаю, що коли у вас в душі глибоко живе ще хоч іскорка правдивості, то ви признаєте правду тих слів. Правда се, скажете, ми то чуємо і знаємо. Але пощо ж ти ще й говориш нам то, пощо гарячишся? Отож то й є, добродії, що скоро правда, то треба її сказати голосно. Се ж конечно буде перший удар на давню брехню. Що більше, треба всім нам перейнятися тою правдою, не спускати її з ока ніколи. Бо тільки знаючи, що це правда, що літератури, суспільної думки, суспільної совісті у нас досі нема, тільки знаючи те, ми зможемо сміло взятися до праці, не в'язані ніякими зглядами. Ми не думаємо робити з минулого табулам расам. Ми бачимо, що воно є табула раса, на котрій тре починать писати. Коли перед 45 літами Белінський сказав, що Росія не має літератури, то се було якраз у той час, коли молодий Гоголь ладився стати сильно на ноги, коли в дитинячій голові Лермонтова кипіли вже поетичні образи, коли нова, реалістична література зароджувалася на світ, і трепет її народження приймав усі чуткіші серця. Пізнання того, що Росія не має літератури, зродило літературу російську. Так було в попереднім столітті в Німеччині. Десятки, сотки більш або менш геніальних та безсмертних писателів, Гагедорнів, Гелертів, Рамлерів, Готшедів, Бодлерів, Клопштоків та прочих бардів писали, співали про все, про потоп світу, Германа і Туснельду, осінь, зиму, літо і весну, святу тройцю всіх святих, торішній сніг і моральні засади. Про все писали і співали, крім життя, крім сучасних людей. І в своїй скромності кожний жадав для себе не першого, а щонайменше другого місця на Парнасі.
Аж прийшов Лессінг, запалена голова, і крикнув: «Все брехня! У нас нема ні геніїв, ні півгеніїв, ні Парнасу, нічого. У нас нема літератури». І, о чудо, на той оклик, мов гриби по дощі, виростають і Гердер, і Гете, і Шиллер. Виростає ціла правдива література німецька. Чи справді слово Лесінга або Белінського мало яку-небудь чарівну силу? Викликало цілу літературу з небуття? Ні. Вони тільки були люди чуткі і чисті серцем. А до таких людей щоденні звичайні факти говорять голосно, хоч, може, мовчать для других. Вони бачили, що розлад між інтелігенцією і життям дійшов до крайніх границь і далі йти не може. Вони бачили, що всі щирі люди почувають обридження до пустомельщини та фальші, зупиняються і шукають нового ходу. І ось вони вказували новий хід, якраз противний старому. І за ними пішли, зразу не многі, а відтак і всі, бо вони самі були противенством до старого. У них було те, чого не було в давніших, безпосереднє живе відношення до життя, любов до правди і добра, і переконання, гаряче, нам'єтне переконання о конечності і можливості того добра між людьми. Тільки те переконання, котре, мов невгасимий огонь, горіло в їх крові, додало їм такої великої сили, потягнуло за собою їх сучасних і потомних, зробили їх основателями нової школи. А у нас же хіба не то саме, що було в Німеччині до Лесінга, в Росії до Белінського? Наша суспільна мораль чи ж не зводиться тепер на просту казку? Наша писемність чи ж недалека від життя і правди так, як небо від землі? Наше виховання та образування чи не є се млинок, в котрий кладуть здорових дітей, а виймають покалічених дітей? Наша публіцистика, чи ж не вся вона держиться твердо сеї правдиво-дипломатичної казки? Тут заборонений рух, тримайтесь лівого боку. Але де наші Лесінги, наші Белінські? Таких неблагонамірених людей у нас нема. У нас, вибачте, своя мудрість і все своє, як сказав Шевченко, і того нам досить. Але погляньмо, що внесли ті Лесінги та Белінські та їм подібні неблагонадьожні люди в літературу, а властиво, який живий напрям мислі, що ворушився неясно, інстинктово в сучасній їм суспільності, вони висказали ясно і голосно, вказуючи тим самим свідомі цілі будущій літературі. Якою окремою ціхою відзначувалася література по них від літератури перед ними?
Не вдаючися в ширший огляд літературний, скажемо коротко. Вони вказали, що найвища ціль літератури, поезії, штуки, так як і науки, є чоловік, правдивий живий чоловік, людська одиниця і людська громада. Перед ними література займалася майже виключно предметами вищими від чоловіка і його звичайного життя, а й самого чоловіка підтягала на тоту висоту. По них література зійшла на землю між людей, немов той гомерівський дух, напилася теплої живої крові, почала говорити, чути і дивитися на світ по-людськи. І як уперед література мучилася, підтягаючи дійсність догори на висоту свого зверхприродного становища, так тепер література, ставши на становище дійсності, почала зводити на своє становище все, і сам надприродний світ духів та сказочних творів фантазії. Не тільки люди, але й духи, боги та демони стали людьми, щоб до людських серць по-людськи заговорити. Те вчоловічення надприродного було найбільшою побідою новішого часу над середньовіковою трансцендентальністю. Замість в надприроднім загробнім світі чоловік побачив свою ціль в дійсності. В тім значенні Лесінг був попередником Фейербаха та Маркса. Думки Лесінга, ні, думки цілої тої епохи духового відродження чоловіка, духової його емансипації з-під гніту надприродності найкраще, найясніше виразив великий поет Гете в своїм головнім ділі – Фаусті. Те вчоловічення не тільки чоловіка, але й надприродних сил, Господа з Мефістофелем, та боротьба здорової природи людської з безплодною спекуляцією і вихід, який находить Фауст у діленню для добра суспільного. Ось що становить велику правду сеї драми, ось що ставить її, хоч далеко не викінчену в артистичнім взгляді, високо понад все, з чим її досі порівнювано, понад Іова, Данте комедію, Шекспірового Гамлета. Сесь зворот від особистих мук і розкошей до ограниченої, але тривкої і твердої праці для суспільності, се вказує у Фаусті твір наших часів, у котрих питання особистого життя уступили на друге місце перед питаннями суспільними. Правда, як витвір епохи переходової, Фауст конечно не свобідний від многих речей лишніх, затемнюючих подекуди саму основу драми. Яко витвір 60-літньої праці він носить на собі сліди і бурливої молодості, і спокійної консервативної, і любуючоїсь формою мужицької пори.
і містичної подекуди старості поета. Се творення, нерівночасне і нерівномірне, треба конче мати на увазі при оцінці Фауста. Але всі ті случайні збочення не роблять ніякої уйми головній основі Фауста, так що зовсім справедливо сесю драму можна назвати найліпшим представником думок, поглядів і змагань мислячого покоління епохи революційної в Німеччині. Те покоління рівнобіжно з політичним переворотом у Франції звершувало духовний, теоретичний, філософічний переворот, не менше важний, хоч і не такий голосний, як там той. Пора кінчити сесю передмову. Ми вказали вже, чому у нас нема літератури. Бо думки наші, поняття, погляди, цілі, змагання висять у воздусі, забігають поза дійсне життя, поза правду. І, конечно, попадають в фальш. Ми вказали, що такий самий був настрій думок і в Німеччині за Лесінга, і в Росії за Белінського. І що в таких гнилих хвилях найліпше буває признатися щиро: у нас нема літератури. Стрясти з себе стару плісень і з трансцендентальної висоти зійти на землю і взятися до твердої роботи. Думки, висказані тутка, не нові. Їх від кількох уже літ усно й писемно твердить у нас громада людей, призваних сумоглядниками. Чи справедливо, чи ні, самі судіть. Чи удалось тим людям чепити заживе ширшу громаду? Не знаєм. Та й се, впрочем, таке діло, котре найліпше стає видне аж у наслідках, а котрого наслідки не випливають наверх ні в однім дні, ні в однім році. Признаєм одверто, що й ми числимо себе до тих самих сумоглядників, і що, подаючи нашій громаді в переводі Фауста, ми бажали б тою працею, оскільки се можна, виміряти удар проти всяких позаприродних, позалюдських і фальшивих поглядів, глибоко закорінених у нашій суспільності, бажали б бодай в молодшім поколінні роздути той пекучий, но благодатний огонь, бажання правди і добра.
I'm Ray Bradbury.
Ще так мало прожито і так мізерно мало зроблено.
Вчися чекати, друже.
How it was to be a child.